Шановний Василь Михайлович, шановні колеги, я почну свій коротенький виступ з репліки, яка на тезу, яка прозвучала одного з депутатів, хто привів Лукойл в область, хто продався, там називали кому, що побудований Буковель, так, і стояло питання про російську мову. Так от, Лукойл область була, безперечно, моя робота, я це визнаю, але в результаті приходу Лукойла маємо надзвичайно потужне виробництво, маємо робочі місця, більше 3000 робочих місць. І якщо б ми цього не зробили, то б на сьогоднішній день мали б купу металолому те, що маємо з заводу по виробництву калійних добрив. Тому що сировини для роботи Калуського хімкомбінату потрібно в рік 1 мільйон тонн нафти. Не нафти дизельного палива, а нафти помножити, це буде 2,5 мільйона тонн. Що стосується Буковелю, тут теж у цьому сесійному залі з окремих виступів депутатів лунали всякі в лапках добрі побажання в мій адрес, називали чуть не запроданцями і так далі, і так далі. А потім всі їздили туди і показували, що дивіться, який наш гарний край, яку маємо візитну карточку, не вже не просто Франківщини, а України. І що стосується російської мови, то ви добре пам'ятаєте в цьому залі, що я голосував проти цього закону, так що не треба мене звинувачувати в якомусь проросійському напрямку. А те, що я говорив у своїх виступах і коли давав інтерв'ю по телебаченню, що найбільшою проблемою, коли буде стояти питання видобутку сланцевого газу, це буде боротьба з пропагандою РАО «Газпром», я це говорив і цього не відказуюся. Як не відказуюся від тих слів, що я говорив, що видобуток сланцевого газу в Україні є запорука економічної і політичної незалежності, в першу чергу від нашого східного сусіда. І з приходом американської компанії, і з підписанням угоди про асоціацію з Європейським Союзом в листопаді місяці, Україна дістає потужну парасолю, потужний захист від наших окремих друзів у лапках, які не покидають мрії обняти Україну в своїх обіймах і задушити. І що стосується Харківських угод, я це питання задавав на самому високому рівні.
І мені сказали, якщо ми зменшимо ціну на $100 для економіки, це суттєво, кажу, суттєво. А тепер ти уяви картину, що прийшов 2017 рік, і ми кажемо Росії: забирайте свій флот з Криму.
Правильно? Забирайте сюди і.
А вона каже: я не хочу.
Ну то ми їх попросимо. Ну,
Я не хочу, вона каже.
так я.
Хто оголошував, що будемо воювати з Росією?
А що будемо робити?
Будемо.
Ну а що будемо робити?
Хто готовий з вас тут присутні, підніміть руку, посилати своїх дітей. А коли ми вступимо в Європейський Союз, то вже тоді значно легше буде говорити про Чорноморський флот. Бо тоді вже про Чорноморський флот разом з Україною буде говорити Європейський Союз. І крім того всього, $100 знижка є суттєва, яку ми сьогодні отримаємо. Ну і якщо говорити про вигоди другі для області, то я вважаю, що краще мати 10% зі 100, чим 100% з нуля. Бо якщо нічого не робити, то нічого ніколи не буде. А ризикувати, я вже говорив, так, це є ризик. Атомна енергетика є ризик, теплова енергетика це є ризик. Навіть у печі топити в селі в хаті і досрочно закрити кагою, то можна отруїтись вуглекислим газом. Це теж небезпечно. Але без ризику ми мусимо йти. Я вже говорю, підтримую тезу Ігоря Олійника, що це робочі місця, це великі, це тисячі робочих місць, це бюджет області, зрештою. І саме основне – це політична, економічна незалежність. І на завершення, що я хочу сказати, є проект рішення. І в тому проекті рішення чітко записано один пункт дуже важливий, що Кабінету міністрів врахувати всі критичні зауваження, які напрацьовані депутатами обласної ради. Почекайте, я вас не перебивав, шановна пані Ірино. Я вас не перебивав.
Тихіше, тихіше, панове гості, ведіть себе пристойно.
Дайте, будь ласка, договорити. І там чітко написано, що якщо Кабінет міністрів не враховує ці критичні зауваження, які висловлені депутати, то обласна рада має право денонсувати сьогоднішнє рішення. Там чітко про це написано. І я рахую, і що, повірте мені, мені приходилось приймати не одне відповідальне рішення, не одне. І сьогодні я теж з великою відповідальністю відношусь до цього рішення і прекрасно усвідомлюю, і дуже не хочу, щоб потім майбутнє покоління хтось щось дуже негарне говорив наш адрес. Але робити потрібно, і я пропоную сьогоднішню угоду підтримати. Дякую за увагу.